Сьогодні у випуску «Час пік» старший детектив для студентів. На юридичному факультеті УЖНУ провели корисну лекцію.
Важливо донести нашим студентам, для чого створювали цей орган, які особливості його.
Реанімобіль для екстренки. Медики Закарпаття отримали сучасне авто від Люблінського воєводства.
До кисневих балонів прямо з салона. Балони знаружи, а доступ із салона. Подача кисню. Розетка двісті двадцять, дванадцять.
Оновили школу. В селі Чорна Тиса відремонтували проблемний навчальний заклад.
Всі наші навчальні заклади, вони перебувають в такому не досить гарному стані.
Смертельна Д Т П сталася в селі Драгово на Хустщині. двадцятидев'ятирічний житель села Забрідь, керуючи ВАЗом двадцять один нуль дев'ять, перевищив швидкість і втратив керування, внаслідок чого автомобіль кілька разів перекинувся. В результаті несумісні з життям травми отримав сорокап'ятирічний пасажир авто. Водія та ще двох його попутників з травмами різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні. Керманича освідчили, в його крові виявили одну цілу чотири десятих проміле алкоголю, що в сім разів перевищує допустиму норму. За скоєне чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до десяти років. У справі триває слідство. Пошукові роботи з трагічним фіналом. двадцять першого вересня о двадцять другій двадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в лісі поблизу села Водиця заблукав шістдесятисемирічний місцевий. Як повідомила його дочка, ще з обіду чоловік пішов по гриби, але не повернувся ввечері і телефонного зв'язку з ним не було. Протягом ночі заблукалого шукали фахівці гірського пошуково-рятувального відділення «Кваси», а зранку роботи продовжили ущорнянські рятувальники спільно з правоохоронцями та родичами чоловіка. Знайти його вдалося опівдні двадцять другого вересня, на жаль, уже без ознак життя. За словами членів родини, чоловік скаржився на високий тиск і проблеми з серцем. Він відійшов у глиб лісу всього на півтора кілометри від своєї машини. Його тіло рятувальники транспортували до села Водиця і передали правоохоронним органам. Важлива і конструктивна зустріч із надзвичайним і повноважним послом Румунії в Україні Олександру Віктором Мікулою та головою Румунської агенції розвитку міжнародної співпраці РОАЙТ Даніелою Добре відбулася у голови ОВА Закарпаття Віктора Микити. У фокусі уваги питання транскордонного співробітництва країн, серед яких розбудова інфраструктури, підтримка вимушених переселенців і З С У. Обговорили питання будівництва транспортного мосту, який з'єднає Україну та Румунію в межах нового пункту перетину кордону біля села Біля Церква над Тисою. Перша черга будівельних робіт триває.
Старший детектив в гостях у студентів. Наталія Кушнір із територіального управління Бюро економічної безпеки Закарпаття зустрілася з майбутніми юристами УЖНУ. Юнаки і дівчата перших-четвертих курсів вперше дізналися про цікавий і досить молодий правоохоронний підрозділ, в якому більше року працює старший детектив.
Передусім, Бюро економічної безпеки – це молодий орган, який зараз перебуває на етапі становлення та розвитку. Тому важливо донести нашим студентам, для чого створювали цей орган, які особливості його, донести, як важливо забезпечувати економічну безпеку нашої країни. І саме цьому потрібно проводити ці зустрічі часто і обговорювати проблемні питання, можливо, прислухатись до якихось відгуків та думок, як збоку виглядає робота нашого органу, чи задоволена громадськість роботою нашої, роботою нашого органу.
На лекції студентів ознайомили зі структурою та роботою Бюро економічної безпеки. Також поділилися результатами діяльності та напрацювань за двадцять третій рік. Майбутні юристи мали можливість отримати відповіді на актуальні для них запитання.
Особливо для мене було цікаво почути саме, чим займається Бюро економічної безпеки, про систему почути, а також, ну, звичайно, про ось ці конкурси, про результати роботи, які відбувалися за останні роки, адже ми знаємо, що наша країна є досить корупційною і Бюро економічної безпеки відіграє неабияку важливу роль в сучасному суспільстві.
Цікаво було те, що у нас в Україні займаються подобними справами, цікавляться, чи, ну, і не просто забивають. Да? Цікавляться, що є там порушення, да? І щось пробують з цим робити.
Лекція достатньо цікава, тому що саме про цей підрозділ безпеки України я не здогадувалась, тому що, як сказала вже на лекції, він достатньо новий. Його робота, як на мене, є цікавою, тому що і важкою, тому що аналізація такої кількості даних є надзвичайно колосальною працею. Тому, як на мене, це цікава перспектива в майбутньому, щоб зростати і мати такий певний досвід.
Для майбутніх юристів надважливо отримувати знання на лекціях та тренінгах саме від представників практичних сфер правоохоронних органів. За словами декана юридичного факультету, формувати навики актуально на сучасних та фундаментальних принципах.
Сьогоднішня лекція є цінна особливо тим, що йде мова саме про орган, інституцію, яка, на яку покладаються дуже великі надії саме наповнити правову систему механізмом, який би дійсно не декларативно, а ефективно зосереджувався на запобіганню протидії злочинності в сфері економіки.
Студенти отримали уявлення про важливість та актуальність професії юриста вже на своєму рівні підготовки. Тож тренінг від БЕБ став цікавим досвідом для кожного слухача.
Жителя Берегівщини, який пропонував військовозобов'язаному незаконний перетин кордону за дві з половиною тисячі доларів США, судитимуть. В ході слідства встановили, що закарпатець планував переправити до Угорщини чоловіка призовного віку. Протиправну діяльність вів спільно з товаришем, який наразі перебуває у розшуку. Після отримання завдатку чоловіки надали клієнту інформацію про час і місце початку маршруту. Згодом повинні були детальніше розповісти про подальший рух. Наприкінці березня цього року обвинувачений отримав дві тисячі п'ятсот доларів США як загальну оплату за свої послуги. Тоді протиправну діяльність викрили спільно з прокурорами Берегівської та Ужгородської окружних прокуратур. На кордоні зі Словаччиною зупинили вантажівку, яку намагалися незаконно ввести в Україну. Прикордонники виявили вантажний автомобіль марки «Вольво» німецької реєстрації, який намагалися вивезти з України у незаконний спосіб. Керував транспортним засобом сорокадворічний закарпатець. В результаті огляду прикордонники виявили, що фактичний ідентифікаційний номер кузова тягача не відповідає тому, який зазначений в документах. На місце події викликали співробітників Нацполіції. На службовий планшет патрульних надійшов виклик про грабіж на вулиці Оноківській в Ужгороді. Прибувши на місце події, поліцейські виявили заявника, який повідомив, що двоє осіб нанесли йому тілесні ушкодження, відібрали телефон та втекли в невідомому напрямку. Оглянувши прилеглі території, охоронці порядку виявили двох громадян, яких впізнав заявник. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин справи.
Чергове поповнення автопарку екстренки від міжнародних партнерів. Закарпатський територіальний центр екстреної медичної допомоги отримав сучасний реанімобіль у рамках проєкту «Любельщина для України». Окрім Закарпаття, такі самі авто надійшли до Львівської, Рівненської та Волинської екстренки. Офіційна передача відбулася в місті Жовква, що на Львівщині, за участі почесних гостей з Польщі та представників областей.
Польща робить внесок не лише у перемогу України, а й перемогу добра над злом, а демократії над тиранією. Ми допомагали і будемо допомагати вам, адже сьогодні українці борються за незалежність усього європейського суспільства. Всі автомобілі швидкої медичної допомоги нові, і ми сподіваємося, вони гідно слугуватимуть медикам, адже вони рятують життя як цивільним, так і військовим.
Нові реанімобілі оснащені інфузоматом, дефібрилятором, монітором пацієнта, відсмоктувачем, апаратом Ш В Л, всім необхідним для надання медичної допомоги та здійснення реанімаційних заходів у критичних станах, запевняють медики.
У цій машині балон із, знаружи. Ось тут. Кисневі балони два, десятилітрові.
Ношові ноші, дитяча каталка. Дуже зручно, дуже практично, все професійно зроблено. До кисневих балонів прямо з салона. Балони знаружи, а доступ із салона. Подача кисню. Розетка двісті двадцять, дванадцять. Киснева розетка тут виведена. Прямо над пацієнтом зверху. Ш В Л, дефібрилятор, інфузомат, електровідсмоктувач. Все є необхідне, все для роботи, для допомоги, наданням першої медичної допомоги. Така ніша для медикаментів. Тут є дисплей для
У рамках програми транскордонного співробітництва Польща-Україна двадцять двадцять один — двадцять двадцять сім для придбання чотирьох оснащених автомобілів екстреної медичної допомоги, чотирьох генераторів електроенергії та медичних матеріалів спрямували п'ятсот тисяч євро грантових коштів.
У лісі на Закарпатті помітили єнотоподібного собаку. Доволі рідкісного пса в лісі побачив місцевий житель, природолюб та повідомив службі охорони парку, які врятували тварину від зубів розлючених псів. Сьогодні єнотовидний собака включений до офіційного переліку інвазійних видів в Європейському Союзі. В умовах клімату Закарпаття тварина може активно жити круглий рік, окрім коротких періодів зими під час лютих морозів. Проживає переважно в норах або робить лігво з сухих гілок і трав десь у чагарниках. Харчується всім, що може знайти і вполювати. Впродовж минулої доби військовослужбовці Чопського загону затримали шістьох громадян України, які мали намір в незаконний спосіб дістатися Словаччини. Четверо з них рухалися групами по два, інші спробували перетнути кордон самостійно. Усіх затриманих доставили у прикордонні підрозділи з метою з'ясування обставин правопорушення. У Сваляві поліція вилучила вантажівку з нелегальною деревиною. Співробітники кримінальної поліції області в співпраці зі свалявськими поліцейськими зупинили для перевірки вантажний автомобіль «Татра», яким перевозили деревину. За кермом авто перебував тридцятисемирічний чоловік. Він, як з'ясували, на замовлення фірми перевозив двадцять чотири стовбури дерева породи бук довжиною шість метрів кожен. В ході перевірки документів поліцейські виявили суттєві розбіжності. Йдеться про кубомасу, клас та зазначену вартість лісопродукції, яка була заниженою. Для встановлення всіх обставин поліцейські вилучили автівку разом з вантажем.
Замінили вікна, перекрили аварійний дах та облаштували укриття. В загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Чорна Тиса активно працюють над покращенням освітнього процесу для школярів. Навчальний заклад має чотири корпуси. В кожному з них провели ремонтні роботи.
Це один з восьми навчальних закладів нашої територіальної громади. Всі наші навчальні заклади, вони Перебувають в такому не досить гарному стані. В цьому, саме в цьому навчальному закладі було зроблено багато, дуже велику кількість ремонту, замінено вікна, двері, замінена криша, яка протікає. І зараз ми розробляємо кошторисні документації для того, щоб перекрити ще два корпуси, які теж протікають, і це є важлива проблема. Замінили двері в всіх корпусах, замінили вікна на металопластикові для енергоефективності. Ну і в першу чергу хочеться сказати, що до першого вересня всі навчальні заклади нашої територіальної громади готові як із укриттями, так і з забезпеченням дров та вугілля.
Загалом у навчальному закладі навчаються п'ятсот шістдесят п'ять дітей, з них шість з особливими потребами. У школі двадцять чотири навчальні класи, з яких п'ять інклюзивні. Цьогоріч сорок вісім першачків переступили шкільний поріг, а випускників нараховується п'ятдесят троє.
Ми сьогодні маємо двозмінне навчання, чотири класи навчаються в другу зміну. Але, слава Богу, на відміну від минулого року ми вчилися, у нас було змінне навчання, то цього року ми навчаємося в очному режимі всі п'ятсот шістдесят п'ять дітей. Забезпечили нормальні умови в укритті, на чотириста дітей розраховано укриття, і в нас є ще в основному корпусі коридори, так звані дві стіни, де можна ще вісімдесят шість дітей розмістити, тобто на чотириста вісімдесят шість дітей у нас є можливість умови перебувати під час, не дай Боже, тривоги дітям.
Школа знаходиться на протилежному з селом березі річки, тож задля безпеки учнів тут повністю оновили і підвісний місток. Реалізувати всі ремонтні роботи вдалося за кошти бюджету Ясінянської територіальної громади спільно з іноземними партнерами та донорами.
Учень першого Б-класу Мукачівської школи номер два імені Шевченка Манік Дмитро нарешті дочекався і зміг міцно обійняти свого батька, який повернувся з фронту. двадцять першого вересня, в День миру, його тато приїхав додому.
Поплескайте нашому герою, який захищає нашу державу. Це тато нашого Дмитрика.
Поринути в історію Закарпаття, пізнати традиції та культуру районів області можна буде вже цими вихідними. двадцять четвертого вересня в Ужгородському скансені відбудеться культурно-мистецька акція «Жива спадщина». Подію анонсували на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Вона об'єднує територіальні громади нашої області, які зголосилися на те, що На цю дату вони приїжджають саме до Скансена і привозять кулінарні, мистецькі, можна сказати, свої традиційні вироби, ті, які відповідають тому чи іншому району.
одинадцять територіальних громад Закарпаття зберуться в обласному центрі задля спільної мети – збереження нематеріальної культурної спадщини, просування туристичного потенціалу регіону та підтримки майстрів народних художніх промислів, запевнили спікери.
Особливо хочеться відмітити такі громади, де їхні вироби вже йдуть на рівні України, входять у культуру, доробок всеукраїнський. Це ізоплетіння, село Іза Хустського району, Хустської територіальної громади, і Бринзя, гуцульська Бринзя, де центром є Ясіня, Ясінянська територіальна громада. Вони будуть також представлені. Буде багато ще таких молодих громад, як Пилипецька.
Акція «Жива спадщина» проходитиме на Закарпатті вже вдруге. На заході кожен буде мати можливість приготувати та скуштувати закарпатські страви, взяти участь у майстер-класах та пізнати давні культурні традиції предків.
Будуть відтворюватися події, які відбуваються в тому чи іншому селі, будуть майстер-класи по виготовленню нематеріальної культурної спадщини, тобі ж це лозоплетіння або ткацтво, або ковалі. Можна буде прийти подивитися, як це виготовляється. Родзинка цього, цієї події те, що можна побачити, як це виготовляється, і ще й покуштувати, тому що дійсно кожна територіальна громада з тих самих продуктів може виготовляти шедеври, саме притаманні, ну, змішуючи їх, додаючи там спеції і так далі, так далі. Тому дуже цікаво порівняти гостинність тієї чи іншої громади.
Розважитися, відпочити та дізнатися чимало нового запрошують всіх охочих. Триватиме захід з дванадцятої до п'ятнадцятої години. Вхід вільний.